Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати ваш духовний наставник. Хтось з ним спілкується, якщо ви займаєтесь духовним розвитком, а хтось навіть не знає, що він у вас є. Тому давайте подивимося, що він сьогодні хоче вам передати через мене. Тому що такі працівники, як я, це ми є провідниками інформації. Ту інформацію, яку ми вам передаємо, наша задача лише передати. А дійде вона лише до адресата, який готовий цю підказку почути. Тому будьте свідомими, коли ви дивитесь розклади, якщо ви чуєте, що це історії не ваші, не натягуйте сову на глобус, як я кажу, і не завжди приймайте всі розклади. Щось підходить, щось не підходить, на щось звернути увагу. Давайте, що ваш духовний наставник сьогодні хоче вам передати? Що він хоче передати? Хоче вам передати, що ви на сьогоднішній день стоїте в якихось тупіковій ситуації. В кожного це буде е, ситуація своя. Думайте про те, що відбувається зараз у вас в житті. Тут в когось зв'язано з якимось союзом. Союз може бути в роботі, союз може бути з клієнтами, з продажами, і союз може бути в парі. Тут якась тупікова ситуація, вам важко на сьогоднішній день, у вас ніби зав'язані руки, і ви не можете, ну, щось вирішити, можливо, якась сварка, спор, можливо, якась критична ситуація. Да? В когось ця ситуація буде зв'язана з фінансами. От сьогодні мені пішов поток про суди. Я для вас зняла, бо колись свій час шукала такі розклади, що як не була тарологом, їх, на жаль, не є багато. Тому, я думаю, комусь буде цікава тема судів. Заходьте на мою сторінку, там ви знайдете розклад, в чию користь вирішиться суд. Кого це цікавить на сьогоднішній день. Тут відносно фінансів ви воюєте з якимось мужчиною, мужчина, можливо, з жінкою, за фінанси, за краще, за, можливо, своє, за те, що мені по законі належить. Тут ви по фінансах, у вас якась просадка на сьогоднішній день, у вас якась критична історія. Але зв'язано це з якимось партнерством. Умовно, якщо ви в парі або розлучились, то ви вирішуєте питання майна, фінансів, аліментів. Да? Якщо ви на роботі, то тут також у вас якийсь такий стопор. Да? Добре, що вам все-таки хоче в цій ситуації підказати ваш духовний наставник? Що духовний наставник хоче підказати? Духовний наставник хоче вам підказати, щоб ви не здавалися і рухалися до своєї цілі, яку ви поставили в цій ситуації, яку ми розглядаємо. Свято прийде у ваше життя, вирішення якихось питань невирішених буде. Це і ви маєте тут завершити якийсь цикл, ви маєте цикл тут завершити, тобто завершити цю історію, піти від цієї історії, знайти причини, чому я ще в цій історії, для чого вона мені дана, ця історія. То він каже, що ви з цієї ситуації скоро вийдете. Тобто, якщо ви переживаєте, не переживайте. Да, швидко ситуація вирішиться.
Ви тут маєте в цій ситуації свої емоції тримати під контроль. Якщо це е, стосується партнерства, да, там, умовно, можливо, ви звільняєтесь з роботи, тут емоції свої треба тримати під контролем, тому що ваші емоції е, зіграють з вами злую шутку, да, тому е, і повпливають на ваші фінанси. Подумайте, що це за ситуація у вас, да? Ви вже зрозуміли по опису ситуації. Зверніть увагу, що е, це повпливає на ваші фінанси. Але все ж таки духовний наставник каже, що ви знайдете підказки, почуєте підказки. Сьогодні від мене почуєте ці підказки, і ви прийдете в стабільність свою, да, випадає королева Пентаклі. Тобто ті фінанси, за які ви боретесь, можливо, за якісь шанси, вони будуть ваші. Але вам тут треба навчитися, знаєте, оці такі переломні етапи в своєму житті, трансформації переживати. Да, вони нелегкі, да, вони болючі інколи, але це наші кармічні уроки. І від нас тільки залежить, чи ми проходимо ці уроки. Ми можемо обвиняти весь світ, але коли ви проходите такі уроки, ви повинні почати задавати собі питання, який кармічний урок я проходжу, як я себе маю повести в цій ситуації. Да? Інколи нам треба включати. Тут по вашій ситуації духовний наставник каже, тут ти маєш володіти розумом, приймати рішення холодною головою. Тут емоції зіграють не в твою користь. Тому тут холодним розумом, розрахунком десь, вигодою для себе лише, тут ви пройдете цю трансформацію і вийдете в свою стабільність. Да, на сьогоднішній день ситуація підвісла, така боротьба у вас, війна з кимось, можливо, да? Але, але все-таки тут ви проходите кармічний урок і на вас дивляться, як ви цей урок пройдете. Якщо ви з гідністю пройдете цей свій кармічний урок, ви будете переможцем. Переможцем. І якщо ви переживаєте за фінанси, фінанси будуть, не переживайте. Тут ви маєте, знаєте, з гордою піднятою головою пройти цей урок, да, і, да, і все-таки тут буде реалізація вашого якогось бажання. Тут і карта Сонця, звізда і е, карта колісниці. Всі карти у вас в руках. Десь треба допомогу чиюсь взяти, да? Десь треба е, такою розчотливою, розчотливим бути во благо для себе. Бо коли ми е, себе прищемляємо, щоб комусь було краще, то нас будуть далі вчити. Тому тут відстоюйте своє. Вам духовний наставник буде в цьому допомагати. Але не забуваємо про допомогу зі сторони.